Всім привіт! Сьогодні пропоную розглянути тему фінансового потенціалу. Давайте подивимось ваш фінансовий потенціал на поточний рік, тобто, чого ви можете досягти, на що можна розраховувати в цьому році, що цьому може заважати і що цьому буде допомагати. І в кінці також запитаю, чи реально досягти ваших фінансових цілей, які у вас є на даний момент. Буде три карти, три позиції. Так. Перша, друга і третя. Так. Вам потрібно обрати одну із трьох карт, яка вам більше до вподоби, інтуїтивно. Тут уже ви краще знаєте, що вам потрібно. А я далі розгляну кожну позицію. Для особистих консультацій можете звертатись в Instagram, в особисті повідомлення. Загальні розклади, будь ласка, залишайте в коментарях ваші думки, що ви думаєте про цю тему, про почуту інформацію. Залишайте лайки, буду вам вдячна за будь-який фідбек. Так, перша карта, перша позиція. Хто обрав першу позицію? Протягом цього року у вас не буде особливих таких фінансових переживань, тому що буде певне стабільне фінансове становище, положення. Це не означає, що ви там матимете прям дуже хороший фінансовий стан. Це не говорить, ці карти не говорять про великі фінанси, про великі гроші, проте це явно буде не та сфера, яка постійно вас тривожитиме, про яку ви хвилюватиметесь. Гроші є, гроші будуть, переживати про них ви не будете. Тут комфорт, більш акцент стоїть на комфорті, і він у вас буде в плані фінансів. Тобто на життя вам вистачатиме, на якісь свої бажання також вистачатиме, досить хороший фінансовий рівень.
В пріоритеті, якщо ви жінка, то у вас буде соціальна реалізація, в тому числі за рахунок чоловіка. Відповідно, наприклад, у вас буде мета знайти собі хлопця, чоловіка, вийти заміж і так далі. Тобто реалізувати себе через отримання статусу зайнятої жінки. Да? Тобто будете в пошуку. І це буде основна сфера, яка займатиме ваші думки, і ви не будете думати про фінанси. Також соціальна реалізація у вас може бути в пріоритеті через реалізацію себе в роботі. У вас будуть певні цілі, кар'єрні, наприклад, да? Але, знову ж таки, основна мотивація не буде полягати в грошах, в фінансах. Не для того, щоб багато заробляти гроші. У вас буде мотивація розвивати себе, ставати кращою, апгрейдити себе, допомагати людям, в тому числі, да, по кубках, приносити якусь користь. А гроші – це вже буде як побічний результат. Тобто у нас буде дві такі гілки пріоритетів в цьому році. Або реалізувати себе через чоловіка, або реалізувати себе в кар'єрі, але знову ж таки не заради фінансів. Фінанси – це побічний такий ефект позитивний. Що в першому, що в другому випадку. Якщо ви чоловік і обрали першу позицію, то знову ж таки становище буде досить стабільне, зона комфорту, певна, у вас буде зберігатися за рахунок цього фінансового становища. В пріоритеті у вас також буде сфера особистих відносин, зокрема майбутнього. Тобто, як ви бачите себе в контексті відносин з жінками в майбутньому, і от це ваше бачення будете реалізовувати. Щодо порад, тут вам потрібно розуміти, що ось ця зона комфорту, певне стабільне становище, воно не вічне. І, відповідно, в цьому році, та, все буде окей. Не факт, що так буде в наступному році, що може вам заважати почувати себе комфортно в фінансовому плані, або що може порушити цей комфорт, це відмова від будь-яких перспектив. Тобто, от, закриваєтесь в своїй такій шкарлупці, сидите в зоні комфорту, відмовляєтесь від будь-яких пропозицій. В тому числі це і страх. Тобто це така боязливість виходити з цієї зони комфорту, тому що є страх конкурентоспроможності. Тобто ви можете боятися взагалі виходити в якусь конкуренцію в плані Ну, роботи, тому що робота в основному вона ж нам і приносить кошти і забезпечує нас фінансами. Тому сидіти в зоні комфорту можна, але це не вічно. І що допоможе вам і надалі зберігати певне стабільне фінансове становище, можливо, навіть його покращити, так це навчання. Як мінімум, це мінімум, що ви можете зробити, це навчатися, а потім вже ці знання використовувати. Але це вже буде ну, в наступних роках. В цьому році ще все має бути ок, більш-менш. Ті фінансові цілі, які ви собі поставили на поточний рік, вони досяжні. Але, знову ж таки, звертаю вашу увагу по цих картах, що ось це фінансове становище, яке є зараз, воно таким буде не завжди. Якщо так сказати прямо, це потолок, якого ви вже досягли, і більше не буде в даному випадку. При тій роботі, яка у вас є, при тій посаді, яка у вас є, при тому становищі, яке у вас зараз є, це потолок. Відповідно, якщо ця фінансова ціль, яку ви поставили, вона входить, да, в цей потолок, ви її досягнете. Але якщо ви хочете більше, або в майбутньому поставити собі вищу фінансову ціль, то не змінюючи нічого, ви її не зможете досягти. Потрібно або шукати іншу роботу, розвиватися, отримувати нові навики, чим ви зможете апелювати до підвищення, наприклад, оплати своєї праці. Тобто щось потрібно змінювати, щоб отримати буде більше. Так, по першій позиції все, я думаю. Друга карта – ваш фінансовий потенціал в цьому році. <clears throat> Ну, м'яко кажучи, він слабенький. Можливо, вас поки що влаштовує ваш фінансовий стан. Типу, хотілося більше, але, в принципі, ще нормально, жити можна. Але це також уже якби така межа скоро, і цього може не стати. Є ризик звільнення, є ризик скорочення і ризик потім економії жорсткої. Майте на увазі. Тому що на даний момент ви намагаєтесь отримати, ну, вижити максимум з того, що є, а треба змінювати як мінімум своє мислення.
Тому що п'ятерка пентаклів – це у нас духовний урок. Тут у людини є страх бідності, є страх лишитися без грошей. Також можете дуже жорстко економити, думаючи, що це дозволить вам якось, ну, або збільшити свої накопичення, або як мінімум відчути, що ви живете краще. Тут також є зменшення своїх фінансових потреб, але ви таким чином не розбагатієте і краще жити не станете. І це треба зрозуміти. Чим більше ви економите, чим більше ви шкодуєте на себе або комусь, своїм рідним, близьким, чим більше жалієте, тим більше ви біднієте. Знаєте, чому ваш фінансовий потенціал такий низький? Тому що ви вже опахались. Зараз поясню. На даний момент відсутня мотивація в тому, щоб заробляти гроші. Тобто ту справу, яку ви робите, та робота, на яку ви ходите, вона вам вже не приносить ніякого задоволення. Але ви хочете, щоб вам за це платили, і це виправдано. Да? Я ходжу там, наприклад, на роботу 5 днів на тиждень, а можливо 6, і працюю там по 10 годин зміну. І я хочу отримати хоч якусь зарплату, да, наприклад. Робота взагалі не подобається, але іншого виходу я не бачу. Хоча б ці копійки мені трішки згладжують ось цю ситуацію, ось моє становище. Да? Тут така ситуація, і, відповідно, ніякої мети вашої роботи, ніякої місії ви в цьому не бачите, просто монотонно ходите на роботу, віддаєте себе. Плюс до всього ще можете навішати на себе купу обов'язків на роботі в тому числі, а можливо і вдома, які не оплачуються, не оцінюються ніким, тобто сприймаються як, наче так і має бути, як должне. І через те так уже дуже довго, дуже багато часу ви робите, відповідно, всю енергію ви зливаєте не туди. Ви просто розтрачуєте свою енергію, свої сили, свій ресурс на купу якихось справ, які, по суті, в яких, по суті, ви не бачите сенсу, ну, не бачите, що ви цим корисні, не бачите, що в цьому є якась ваша місія, якась мета. Просто робите, тому що так треба, тому що по-іншому не знаєте, як можна.
І, відповідно, не отримуєте взамін віддачі тої. Це продиктовано вашим егоцентризмом, по типу, хто якщо не я, краще мене ніхто не зробить, да? Але насправді це ваша ілюзія і ваше таке переконання. І рано чи пізно ви все одно дійдете до крайньої точки, тобто коли терпець урветься, і ви скажете, я більше так не можу, я більше так не хочу. Плюс тут ще є переконання, що, наприклад, гроші заробляються лише тяжкою працею. Що задоволення від роботи отримувати неможливо. Легко також гроші не можна отримати. Тут потрібно працювати з оцими внутрішніми переконаннями, які у вас є щодо грошей, а вони точно є, і вони ще закладені в дитинстві. От по цій карті я можу так сказати, по колесу фортуни. Потрібно з ними попрацювати, тому що вони формують ваше негативне мислення в плані роботи, фінансів. І основний такий тезис всіх цих переконань звучить так, що у тебе нічого не вийде. Наприклад, якщо у вас є якісь ідеї, і вони в основному творчі, то відразу в голові звучить, що у тебе нічого не вийде, так не буває, гроші це не принесе, так гроші не заробляються, потрібно ходити на роботу, яка оплачується окладом, і де ти працюєш 12 годин в день. Да? І ви навіть боїтесь спробувати робити те, що вам хочеться, і, можливо, те, що у вас би вийшло навіть краще. І натомість робите або обираєте ту роботу, ті фінансові цілі, яких від вас очікує ваше оточення, так як, в принципі, вас навчили, так як прийнято. Відповідно, і на питання, чи досяжні ваші фінансові цілі в цьому році, недосяжні. Знову ж таки, Через ваші блоки в своєму мисленні в голові. Да? І тут, можливо, ці фінансові цілі, які у вас є, вони, ну, не ваші, вони вам нав'язані. Там ви чогось хочете, ви хочете щось купити, кудись вкласти кошти, але не тому, що вам це потрібно, що ви цього хочете самі, а тому що, ну, побачили, що там у подружки така ціль фінансова, ви теж собі це хочете, або так буде, ну, бо так прийнято, бо це є у всіх, або фінансові цілі нав'язують вам батьки, або, можливо, цього вимагає від вас ваша дружина або чоловік, ваші діти і так далі. Вони не істинно ваші. Але тут проблема не в тому, що от вам там не дано бути багатим або заробляти кошти, реалізувати ці фінансові цілі. Тут проблема у ваших переконаннях, які треба розкопати, з якими треба розібратися і бажано з якимось спеціалістом, якого ви оберете самі вже собі. Бо тут трішки є відношення до грошей, воно супроводжується, воно обросло великою кількістю переконань і установок, які сформовані протягом всього вашого життя. Третя карта, третя позиція, ваш фінансовий потенціал в цьому році. Ну, як мінімум, ви його бачите трішки ілюзорно. Здається, що все ок, все класно, навіть можете оцінювати своє фінансове становище як хороше, да? Можете дозволити, можливо, собі більше, ніж більшість людей. Проте насправді вже починаєте потихеньку економити. І з'являється поступово страх бідності, страх втратити джерело доходу. Страх втратити ось цю стабільність, яка є. І поступово те, що є, вас вже не влаштовує. Ну, все більше і більше починає не влаштовувати. Відповідно, коли у нас з'являється вже певний страх, це починає деструктивно працювати на нас, тому що страхи перекривають наше об'єктивне бачення ситуації. Да? Ми починаємо себе накручувати, ми починаємо боятися і перестаємо бачити якісь можливості вийти з цього тупіка. З однієї сторони, поступово вже наростає невдоволення існуючим становищем, з другої сторони, да, тобто я хочу грошей, а з іншої сторони Просто, щоб вони мені впали так, з неба впали, да? Просто, щоб їх було більше. Взяти відповідальність на себе за те, щоб вийти з зони комфорту, і ризикнути, наприклад, змінити роботу, ну, бо тому що це завжди ризик, коли ти сам добровільно змінюєш роботу, шукаєш її, переходиш в іншу компанію, наприклад, це ризик, да? Бо ти не можеш до кінця знати, як там буде тобі працюватись, але ви не готові поки що брати ці ризики на себе. От. Тобто ви самі заганяєте себе в певні обмеження, в певні рамки. Придумуєте, можливо, собі відмовки, чому от зараз є те, що є, і чому це неможливо покращити. Відповідно, це заводить вас в ілюзію. Зокрема, в ілюзію того, що те, що є, це максимум, і це добре, в ілюзію того, що вам потрібно триматися за цю стабільність. Що буде заважати вам реалізувати свій фінансовий потенціал в цьому році? Якщо ви будете сидіти в своїй коробочці, отакій, да, в створеній своїй ілюзорній реальності, що стабільність – це хорошо, і те, що є, це максимум ваш, нехай так і буде, і так все і буде. Відповідно, відсутність якоїсь інформації, відсутність пошуку можливостей. Якщо ви не будете, наприклад, моніторити ринок праці, якщо ви не будете спілкуватися з людьми, якщо ви не будете навчатися і здобувати собі нові навики, то ця стабільність, в принципі, і ваш фінансовий потенціал і так залишиться на цьому рівні, що є в кращому випадку. Що допоможе реалізувати свій фінансовий потенціал, все ж таки дозволити собі визнати той факт, що у вас не влаштовує те, що є, що це такий собі тупік, і повірити в те, що буде краще. Тобто розчаруватися в тому, що є, і щоб це розчарування стало поштовхом до пошуку нових умов.
На рахунок ваших фінансових цілей, наскільки вони досяжні, тут момент такий, а вони взагалі у вас є, ваші фінансові цілі, тому що, скоріше за все, вони досить абстрактні і невизначені. Якби вони були визначені чітко, то вони були б більш-менш досяжні. А так, тут, бачите, є певна ілюзорність у вас. Як в баченні свого фінансового потенціалу, так і у ваших фінансових цілей. Тобто я щось хочу там, але, наприклад, я хочу машину, але я не цікавлюся, скільки мені треба для цього коштів, як я можу їх отримати. Тобто таких планів прям немає, яку саме машину ви хочете. Тобто вони абстрактні, от я хочу, і все. Відповідно, вони не можуть бути реалізовані, тим більше в такий короткий період, як рік, поки ви не визначитесь з тим, що ви хочете. Ну і так само ж, поки ви будете перебувати в ось цих розових влажних мечтах своїх, заробляння грошей, то про реалізацію фінансового потенціалу говорити можна не говорити. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі!